Сьогодні про розпізнання.
Пам'ятаєш як? О, це Вітіне
«Пам'ятаєш як». <laughs> Сьогодні про «Пам'ятаєш як». Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося в монастирі братів менших капуцинів. Ми сьогодні переживаємо час реколекції. Я пам'ятаю, у 2001 році я перший раз був на цих реколекціях, але не як брат, але як постулант, як той, який розпізнавав волю Божу, як той, хто розпізнавав своє покликання, розпізнавав те, що говорить до мене Господь. І для мене дуже важливим цей час, тому що вернув мене на початок, на початок розпізнавання мого покликання. Що ті, які насправді хочуть виконувати волю Божу, вони шукають його, що, Боже, ти хочеш від мене. Я знав, що я хочу від себе, я знав, що я хочу в своєму житті. Я хотів жінку, я хотів дітей, мінімум п'ятеро. Хотів побудувати собі будинок, хотів мати добру родину, хотів мати машину, хотів мати дуже добру також працю, хотів заробляти теж багато грошей. Я знав, що я хотів, але я не знав, що Бог від мене хоче. Бо Господь найкраще знає, має найкращий план на моє життя. На сьогоднішній день я також не знаю, що від мене Бог хоче, але я постійно це відкриваю в своєму житті. Я постійно його питаю: «Господи, що ти хочеш? Як ти хочеш освячувати моє життя?» Якщо ти маєш таке бажання також шукати, питати: «Господи, а як ти хочеш, щоб я освятив своє життя?» Запрошуємо на реколекції, запрошуємо до того, щоб приїхати, послухати Слово Боже, послухати, що до тебе говорить Господь. Може, Він хоче, щоб ти пішов до ордену. Може, Він хоче для того, щоб ти створив святу родину. Ти ще не знаєш цього. Але запрошую, щоб ти зробив цей шаг, цей крок в своєму житті. Не бійся, бо страх не дає можливості довірити Богові своє життя. Тому запрошую тебе до довіри.
Давайте ще ближче.
Ще ближче?
Так. Ще трошки, чуть-чуть. О, супер, Супер, супер.
Я в шокі. Все має бути ставив?
Так, почалося. Можете говорити.
А як починаємо?
Ну, і то вже буде, то вже все буде.
То вже буде все, да. Сьогодні ми знаходимося в нашому монастирі, де кожного року брати менші капуцини мають капітул. Капітул, перепрошую ще раз.
Все буде.
<laughs>